Понад 300 вимог, 360 дорожніх знаків, а також 60 видів розмітки. Звучить важко, правда? Але не забуваємо, що водій має знати і про безпеку, і відповідальність на дорозі, а також будову автомобіля. Усе це правила дорожнього руху, які тепер можна вивчати самостійно. Ця книжечка має стати найкращим другом для водія-початківця.
Тепер без занять в автошколі. Теорію з курсу водіння можна вивчати вдома, а потім лише здавати практичну частину. У Верховній Раді в цілому ухвалили законопроєкт, який дозволяє вчити теоретичну частину іспиту на отримання водійських прав самостійно. Раніше ж водії обов'язково мали відвідувати навчальний заклад і вчити там теорію.
Людина повинна записатись в автошколу, пройти теоретичний курс навчання, після чого в сервісному центрі здати іспит, теоретичний іспит. Якщо іспит здано успішно, відповідно тільки після цього дана людина може йти в ту чи іншу автошколу для того, щоб записатися на навчання.
Однак депутати змінили це положення. Тепер потенційний водій може вивчати теоретичну частину самостійно. Сертифікату, який підтвердить, що людина пройшла курс занять, не потрібно. Далі майбутнього власника прав допускають до іспиту на рівних з учнями автошкіл. Для того, щоб з'ясувати, чи може самонавчання водіїв бути ефективним, ми поспілкувалися з людиною, яка вже 15 років навчає правил дорожнього руху в одній з автошкіл Тернополя. Жінка впевнена, така зміна не піде на користь водіям-початківцям, а також це може спричинити збільшення ДТП.
Це так само, як хірург не може заочно вчитися, так же само і водій не може вчитися. Всі водії відносяться в нас до професії, це професія ризиків. Це складна професія ризиків, тому що вона несе за собою дорожньо-транспортні пригоди, які можуть призводити до летальних випадків.
Звичайно, тести можна завчити і клацати кнопкою на правильні відповіді, каже пані Галина. Проте важливо також розуміти, коли і як їх правильно застосовувати. А збагнути це без кваліфікованого викладача неможливо, впевнена пані Галина.
5-10%, які можуть самостійно опрацювати індивідуально такий матеріал. Одне питання, коли ви просто читаєте, ну, скажімо так, якесь оповідання і берете просто суть, що там знаходиться. А тут треба вивчення правил дорожнього руху, і крім того, щоб вивчити теоретичний матеріал, його треба ще вміти примінити в діях. А на дорозі немає часу думати.
У патрульній поліції Тернопільщини кажуть, відслідкувати, чи зміниться кількість ДТП, якщо водії вчитимуть правила самотужки, буде важко. Оцінюючи теперішню ситуацію, за 2023 рік в області зафіксували 236 аварій, в яких постраждало 313 осіб. Але причини різні, тож патрульні кажуть, все залежить від людини, її відповідальності і вміння реагувати швидко в критичних ситуаціях. А якщо дозвіл вивчати правила дорожнього руху вдома полегшить людям життя, то це плюс.
Треба, щоб люди усвідомлювали, що керування транспортним засобом – це дуже важлива відповідальна місія. На думку патрульної поліції, якщо люди альтернативним шляхом будуть отримувати знання, відповідно, але відповідально ставитися до отримання цих знань, так, для засвоєння інформації, і будуть належним чином здавати відповідні тести і отримувати посвідчення водія, це буде тільки добре. Ми не забуваємо про це, що водіям все одно майбутнім, так, які пройдуть навчання, потрібно буде проявити свої знання і вміння, здати відповідно тест на знання правил дорожнього руху, а також водіння.
А от щодо майбутніх водіїв, які тільки отримують права, то більшість опитаних нами кажуть, інструктори – це важлива складова навчання. Вони роз'яснюють, показують, мають чималий досвід, тож радять. А ще правила подають доступно. А коли щось не розумієш, завжди можна уточнити.
Інструктор, по-перше, пояснює на своєму власному досвіді, на своїх випадках, які в нього траплялися. І він пояснював все дуже достовірно, можна запам'ятати.
З інструктором краще вчити, бо самостійно, що самостійно, що ти можеш вивчити? Тобто, а інструктор, він все поступово пояснює, що, як до чого, як треба, які знаки, то сьо. Якби краще, щоб була автошкола.
Легше з інструктором, бо вона може давати, ну, як мені, вона давала асоціації, і мені було легше запам'ятати знаки і всякі цифри.
Самий основний матеріал, звичайно, ми вдома це читали, повторяли, але саме вчитель з теорії, він пояснював це все, що ми не розуміли. Будь-які питання, кожен раз всі ну, як би сказати, студенти з цього задавали тільки йому питання, і він, звичайно, пояснював це все.
А от Роман каже, якби в час, коли він вчився, була можливість, то в автошколу б не ходив. Переконаний, що підготуватися можна самостійно вдома, адже є багато сервісів для навчання. На одному із таких хлопець і тренувався. За 13 годин пройшов всю програму, тож на іспиті, каже, проблем не було.
Тести можна вивчити і самому. Звичайно, інструктора можна там з ним спілкуватися, він буде все пояснювати. Але на даний момент ми маємо дуже багато таких сучасних технологій, тести, всякі програми, аплікації. В інтернеті є багато відео, і також, звичайно, база поновлюється, але головне вчити, вчити, вчити і вивчити можна, тому що потрібно приділити трошки цьому часу, уваги.
Додамо, що практичний курс досі потрібно проходити в автошколі з інструктором і передбачається запровадження штрафів для посадовців автошкіл за порушення підготовки водіїв та підвищення кваліфікації.